Та що ж таке, неможливо працювати, а?
Та? А відколи це скачування серіалів вважається працею? Що там хоч качаєш, а? Да ладно. Віталька? Хоча, чому б і ні?
Ви прибули до пункту призначення.
Не зрозумів? О! А це ще що за клуб юних техніків?
Доброго дня. Чим можу допомогти?
А, ми в онлайні у вас бронювали три номери.
В онлайні. Щось не пригадую такого готелю у Львові.
А, ось бронювання. А у вас має бути підтвердження.
О, зараз він буде робити вигляд, що знає, про що ви кажете.
Зараз подивимось. А ви не підскажете, як воно має виглядати?
Що саме?
Ну, той ваш онлайн, чи що я там шукаю.
А я що казав?
Давайте я сам все зроблю. Капець! Цей Windows старший за мене. Тут же навіть не оновлюється браузер. Так, треба тут все забекапити, знести і перевстановити. Хлопці, ви, напевне, йдіть на бар, а я тут розберусь з цим.
Я перепрошую. А звідки вони знають, де в нас бар?
Е, до речі, да.
З геолокації.
А.
Так, ось тут реєструєтесь, е, заповнюєте профайл, підвантажуєте фото, вносите контакти. Коли хтось е, робить бронювання, е, вам приходить повідомлення. Відкриваєте листа, тиснете на лінк і переходите до замовлення. Все зрозуміло?
От хіба він схожий на того, кому все зрозуміло?
Ну, звісно, тут начебто все просто.
Ну то що, е, зареєструєте нас?
Так, звичайно. А ви поки що йдіть до своїх друзів, я вас покличу.
Дякую.
Я краще по старинці.
Піду краще на задротів подивлюся.
Хм. Ну, звісно ж, класика. А. Е, ні, я так кольцо поцарапаю. А ще кажуть, коли обручка погано налазить, то це погана прикмета. А коли не злазить, то яка це прикмета? Фух! Ох! Наче народила. О. О. Ха! От чого всі клієнти забувають шкарпетки? Хоч би хтось раз забув гроші чи шубу. Ой.
Чуєш? А може, вони свідки Єгови?
Та ні. Ті б одразу почали діставати.
А може, вони сатаністи?
Ти ще скажи, хіпстери.
Чи хіпстери?
Ладно, схоже на розвідку. Чогось бажаєте?
Так, а у вас є де ланівський шнур підключити? Просто мені треба скрипти зааплодити, а Wi-Fi у вас не тягне.
Ладно, зараз уточню.
Ну, що він тобі сказав?
Та якби я знав, він наче українською розмовляє, але я нічого не зрозумів.
Так, ладно. Якось у вас тут зовсім нудно. Піду я.
Ви це бачили?
Ви це бачите. Блін. Фішка з лицарем працює всі п'ятсот років. Е-е-е. Ладно, я ж тільки пожартував! А, я повторюю, це був всього-навсього безневинний жарт. А, блін! А, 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 я так довго не протримаюсь. Цікаво. Так що ж це виходить? Да ладно. А можна було і отак?
О, а ти чого не спиш після трудової ночі?
Е, да я цей. Е,
Слухай, ти не бачив мого кольця? Я коли прибирала, десь тут залишила.
е, так може, воно десь е, закотилось? Може, тут, може.
Може, й так.
Угу, угу.
Блін, Андрій мене вб'є, якщо я його загублю.
Так може ти його цей не тут залишила?
Та ні, наче тут. А може, ще в дев'ятому номері.
Угу.
Ладно, піду пошукаю.
А, блін. Мені б ще якусь інструкцію от до цього всього.
Ха! Зацініть прикол. Щоб зрозуміти рекурсію, треба спершу зрозуміти рекурсію.
І що тут смішного? Я тобі кажу, це точно якась секта.
І вісімнадцятий, так. О, а я якраз збирався вас кликати. Ось, будь ласка, ваші номери готові, тож...
Е, я перепрошую, але ми відміняємо бронювання.
Не зрозумів? Вам що, не сподобався наш готель?
Та ні, просто в нашій ай ті-конференції виникли проблеми з місцем проведення, тож її відмінили.
Ну, навіщо одразу все відміняти? Конференцію можна провести тут.
Ну, що скажете?
Ну, окей.
От і добре. Тільки то, звичайно, не безкоштовно, але значно дешевше, ніж могло бути. Тож, як я казав, ваші номери готові, можете заселятися.
Чудово. А ви можете, будь ласка, мене відпустити?
А, так, звичайно, будь ласка.
Ах, так, хлопці.
Я не понял, а что это за свидетели Иеговы у нас по коридорам шастают?
Та ні, то айтішники. До речі, я домовився, щоб вони в нас конференцію провели.
Да? Ну круто. Я надеюсь, не бесплатно?
Ображаєте. Але, звичайно, для нас то більш іміджевий проект, бо Львів – це ж ай ті-столиця України. Тож доведеться надати їм знижку, щоб вони...
Да понял я, понял, понял, понял. Вы Олесю не видели?
Та ні, начебто не бачив.
Ладно, будем искать.
Який я молодець, а?
Так. Де воно? Де, де, де? От, от як так можливо? Єдиний раз, коли я зняла обручку і одразу загубила. А, ні, ну. Хоча, коли мої батьки приїжджали, я теж її знімала. Але ж. Що це? Невже? Невже? Блін. Так. А де мій телефон? Фу ти, блін. А, Андрій телефонує. А, а, ти так невчасно. Що робити? Що робити? Що казати? Якщо що, то ти розрядився. О, так.
Так, Андрюха, давай зберися, давай міркувати логічно. Чому кільце врівноважує терези? Було ж чітко сказано. Добра справа синя чаша, погана червона. При чому тут кільце? О! А якщо так? Хе, наче спрацювало. Це квест якийсь.
Ну, як ви? Все добре?
Так, все круто, але в мене є ще одне невеличке прохання.
Так.
А можна десь дістати фліпчарт?
Ну, звичайно. Тільки ж.
А.
Шановний, не так різко. Ви що, не знаєте, як це робиться? Так. Ось, візьміть, покладіть сюди, так буде зручніше. Такі часи живемо.
Макс, у нас із ведучим запара.
Та ладно, а що з ним?
Каже, що захворів.
Шановні, ваш новий ведучий вже перед вами. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, це, так би мовити, особистий бонус від мене.
Ну, взагалі-то.
Ось і домовились. Як то кажуть, і вам добре, і мені треба підтримувати форму спілкування з електоратом. Все буде на найвищому рівні. Скажіть, а у вас сценарій вже є?
Та, сценарій є.
Ну тоді взагалі не бачу ніяких проблем.
Ну, добре, добре, але я вас прошу, не забудьте знайти фліпчарт.
Так. Звичайно, шановний, вже робиться. Я вибачаюсь, хлопчик, а що таке фліпчарт?
Толик, ты Олесю не видел?
Сьогодні ще ні.
Странно. Я полдня ее уже найти не могу.
Ну так подзвоніть їй.
Да звонил я ей уже, она не берет. Ладно, пойду еще раз номера обойду.
Толік, ти мене не бачив.
Ага.
Дякуємо пану Ярославу за яскраву доповідь біля фліпчарту. Як кажуть айтішники, один раз не копі-пас. <laughs> Ну, копі-пас. <laughs> Ну, йдемо далі. І слово надається наступному доповідачу, пану Чингізу. Ваші оплески, будь ласка.
Шановні колеги, я вітаю вас на цій виставці, присвяченій ай ті-технологіям.
Мені от цікаво, скільки він дав на лапу, щоб його взяли ведучим, а? І головне, от навіщо?
Зараз ми з вами подивимося, як можна буде створити сучасну мережу на
Да ладно тебе. Зато смотри, сколько тут мозгов.
Я тебе прошу.
дванадцять комп'ютерів з високовольтним кабелем потужністю сто мегабіт на секунду.
В цьому готелі було стільки мозгів, що оці всі відпочивають, навіть якщо до них долучити одноіменний гурт Потапа.
Для цього нам а, потрібен бюджет десь приблизно вольтним кабелем потужністю сто мегабіт
Например,
Наприклад, наприклад, ось.
на секунду. Для цього нам а, потрібен бюджет десь приблизно у півмільйона гривень, який ми витратимо на максимальну потужність системного.
Сер Ісаак Ньютон. Це було десь е, всередині сімнадцятого сторіччя. Ньютон приїхав у Львів чи то на якусь наукову конференцію, чи то в пошуках е, натхнення. Але з номера він не виходив, бо його накрила прокрастинація.
что накрыло?
Лень. Коротше.
No ideas at all. Nothing comes to my head. It's terrible.
Really? Nothing? What about the fifth apple that you just put in your mouth? Nothing.
Не понял. Ты что, знаешь английский?
Мегабіт на секунду. Для цього нам а, потрібен бюджет десь приблизно у півмільйона гривень, який ми витратимо
Чувак, я за п'ятсот років не вивчив хіба що ще мову суахілі. Так ти слухай далі.
After all, I have to make a lot of discoveries. I wish something to push me.
Oh, why haven't you told me earlier, huh? Just a moment.
Damn it. Damn it. It's genius.
Так это получается, что ты соавтор закона всемирного тяготения?
високошвидким екраном. Якщо ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку на протязі п'яти років, слід заключити контракт з компанією Apple для поставки на дванадцять комп'ютерів з високовольтним кабелем потужністю сто мегабіт на секунду.
Ну, можна і так сказати. Ладно, я пішов, а то тут відкриттів ніяких точно не буде. Давай.
Для цього нам а, потрібен бюджет і системного блоку, а також а, досить а, потужний екран.
Черт, где же Олеся?
Також слід придбати програми Photoshop.
Я вже не знаю, де його шукати. Весь готель облазила. Так, Олеся, ти що, маленька чи що? Зберися, піди, скажи йому все, як є. Він зрозуміє і пробачить. Точно. Так піду і йому і скажу. Блін, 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 блін. Точно.
Олеся! Олеся!
Да что ж такое, она что, прячется от меня, что ли? Сегодня точно ей скандал устрою, отвечаю.
Так, треба знайти то кляте кольцо. Олеся, думай, де ти його залишила? Офігеть, як вчасно.
Шановні, шановні, заспокойтесь. Виникла невеличка технічна накладка. Проблема з освітленням вже вирішується.
Освітлення то фігня. Головна проблема — це Wi-Fi.
Дайте мені кілька хвилин, і ми зараз підключимося до Wi-Fi сусіднього будинку. До речі, хтось знає, як це зробити, не знаючи пароля?
Ну, звичайно, треба просто спочатку залогінитись, вивести пін, потім перепалорити все і зробити.
От що мене завжди напрягало в Галіції, так це те, що коли пропадає освітлення, гаснуть і всі свічки. Ну, прям містика якась. Так. Треба якось Олесці віддати обручку. Але як?
Аго! Тьоска мого чоловіка, ти тут? Пане привиде.
Та тут я.
Слухай, я вже замахалася цілий день бігати від Андрія.
Андрюха, ты тут?
А де мені ще бути?
Ой, да где угодно. Слушай, я думаю звонить уже в полицию. Олеська реально пропала.
Та тут я.
Зашибись, ничего себе. Целый день я тебя ищу, главное, телефон не отвечает. Я целый день на нервах.
Андрій, я маю тобі дещо розказати.
Ну, я слушаю.
Коротше,
Я потім тобі все поясню.
я так скучила за тобою. Пішли.
Welcome в рай, друже.
Ага. Алло. Е! Е! Друже, так не чесно! Я не підготувався! В мене немає поганої справи для балансу! Ах ти ж сволота! А! Так, а, а, а що сталося?
Ти мене образив. Це погана справа.
О! То це так просто, так?
Як бачиш. До речі, можеш мене образити ще раз.
Ага, <laughs> прям вже розігнався. Ти мені от краще е, поясни, чому кільце врівноважує терези, а інші е, предмети ні? От де логіка, а?
Ну ти ж вирішив зі мною погратись. От і я тепер з тобою граюсь.
А, ясно.
Ну що, завтра побачимось?
Звісно, куди ж ти від мене дінешся? На добраніч.
Ітого п'ятдесят сім. Блін, це ж скільки буде, якщо на наші перевести?
А який зараз курс?
Я не знаю, але це точно дофіга.
Всем привет! Ну чё? Как у нас дела? Это что такое? А разве во Львове есть метро?
Нема, але то дуже довга історія. А що це за жетончики?
Жетончики. Ви взагалі знаєте, що таке біткоїни?
Ну, есть представление.
Ну, а то, що ті айтішники вчора розрахувались цими біткоїнами за бар, а?
<laughs> Вообще-то биткоины – это криптовалюта виртуальная. Они физически не существуют.
Тобто, а, а це тоді що?
Это твоя зарплата за этот месяц, Толик. Ну, я надеюсь, с вами рассчитались нормальными деньгами?
Ні. На жаль, також цими бітховенами.
Біткоїни.
Ну так.
Понятно.
Ну, нічого не поробиш. Буває.